На базі Міжнародного центру миротворчості і безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного тривають планові навчальні заняття з курсантами першого курсу набору 2012 року. Впродовж 3 тижнів з юнаками та дівчатами, які успішно склали вступні випробування та поповнили лави вихованців Академії та військового коледжу сержантського складу навчального закладу, буде проведено теоретичні та практичні заняття. Більшу частину з них, як завжди, складають практичні і тактико-строєві заняття. День за днем майбутні офіцери опановують ази солдатської служби. Вони вчаться, як доглядати за зброєю, вести прицільний вогонь, пересуватися полем бою під час атаки та оборони. Курсанти щодня відпрацьовують отримані теоретичні знання на практиці, сподіваючись якнайкраще їх засвоїти. Особливо цікавими для них стали заняття на експериментальній смузі психологічної підготовки. І нехай вони не долали її на час, під звуки вибухів та посвист куль, не закривав місцевість дим та не додавав хвилювання вогонь, але отримати неабияке фізичне навантаження та свою порцію адреналіну зміг кожен.
Сьогодні ми проходимо смугу перешкод. Трохи смуга тяжкенька, але нічого, все треба старатися і все вийде. Це якраз загартовує дух, військовий дух та бойовий. Мені було трошки важко проходити канат, але нічого, все було нормально, всі старалися. Трохи тяжко було на місту. Ну, повністю ці перешкоди, там, де колеса, треба було переходити. Ну, все добре. Старався, вийшло все.
Під час табірного збору курсанти проживають та харчуються в комфортних умовах гвардійського містечка, на базі якого зовсім нещодавно проживали військовослужбовці іноземних країн під час проведення українсько-американського командно-штабного навчання із залученням військ «Rapid Trident 2012».
Для належного навчання курсантів керівництвом академії створені всі необхідні умови. Це проживання, харчування, забезпечення речовим майном, підібраний висококваліфікований науково-педагогічний склад. В результаті проведення нашого збору я впевнений, що курсанти-першокурсники стануть повноправними членами нашого колективу, колективу Академії сухопутних військ.
Цікаво, що поміж майже 300 юнаків лави цьогорічних першокурсників поповнили і четверо чарівних дівчат.
Насамперед, армія – це виховання в собі особистості, тобто дисциплінованості, впевненості в собі. Цього в людині треба. І я вважаю, що це великий шанс, насамперед це була велика мрія мені сюди поступити. Звичайно, в перший час було дуже важко. Ми не приховуємо. Я не приховую, що було дуже важко. Але я сподівалася, я вірила, що я переборю собі цю Ну, цю важкість, і все-таки я свого домоглася. Зараз я вже звикла до цього режиму, до цієї дисципліни. Це дуже цікаво і також дуже, як я вже й казала, виховує в людині якусь впевненість, дисциплінованість.
Після польової фази, яка закінчиться 18 серпня, курсанти повернуться до пункту постійної дислокації, де з ними продовжуватимуть проводити заняття. А після закінчення первинної військово-професійної підготовки 1 вересня першокурсники складуть військову присягу на вірність українському народу. Детальніше про те, як гартувалося цьогорічне курсантське поповнення Академії сухопутних військ, ми розповімо у нашій наступній програмі.